Ми знову раді вас вітати в містечку Калинова Слобода. З моменту нашої останньої зустрічі пройшло зовсім небагато часу, проте зроблено тут чимало. На сьогоднішній день повністю завершились будівельні роботи, і ми приступили до впорядкування та оздоблення території містечка. Нам вдалося створити унікальний проект, який збудований за принципом міста в місті, аналогів якого немає в Україні. Що ж робить містечко таким привабливим? Перш за все, це його величезна територія з цікавим рельєфом та багаторічними насадженнями. Тут будуть працювати кафе, магазини, піцерія, стоматологічний кабінет, дитячий садочок та інші заклади соціальної інфраструктури. Тобто мешканці Калинової Слободи зможуть тут в містечку повністю задовольнити всі свої потреби. Давайте подивимось, як виглядає містечко влітку.
The sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could.
Містечко Калинова Слобода спроєктовано таким чином, щоб зробити проживання його мешканців максимально комфортним. Більшість будинків містечка є однопід'їзними, через що з великих панорамних вікон відкриваються чудові краєвиди Карпатських гір та панораму Чорного лісу. Як ви бачите, на сьогоднішній день будівельні роботи повністю завершені. До кожного будинку підведені всі комунікаційні мережі, збудовано дві електропідстанції, газорозподільчу станцію. Кожна квартира містечка буде забезпечена окремим паркувальним місцем для автомобіля. Зараз основна увага приділяється впорядкувально та оздоблювальним роботам. А починаючи з березня наступного року, Калинова Слобода буде повністю готова прийняти перших мешканців.
And our love will rule in this kingdom we have made.
Окремої уваги заслуговує відпочинкова інфраструктура Калинової Слободи. Містечко просто тоне в зелені багаторічних насаджень. Тут спроєктовано два сквери з скульптурними композиціями, багато відпочинкових зон, дитячих майданчиків. В містечку зведено фонтан в його центральній частині і стадіон для міні-футболу. Також розпочато будівництво стадіону для баскетболу та волейболу. Тому мешканці Калинової Слободи завжди можуть бути в чудовій спортивній формі.
Baby, if I could change The world.
Придбати квартиру в Калиновій Слободі ви можете також, скориставшись програмою розтермінування платежів від компанії «Yarkovytsya». Якщо ви не маєте одразу всієї суми на купівлю квартири, ви можете сплачувати її вартість частинами протягом 2 або 3 років. Для цього вам потрібно сплатити лише перший внесок в розмірі 30%. Ціна квартири фіксується в гривні та не змінюється протягом терміну дії договору. Також на ціну квартири не впливають коливання курсу іноземних валют. На території містечка працюють кваліфіковані консультанти, які зможуть дати відповідь на будь-які ваші запитання, а також провести для вас цікаву екскурсію.
The world.